Це зараз хочемо зважити корм, скільки влазить в 20-літрове відро готового корму. Тару я відтарила там 608, те відро важить. І зараз зважимо, скільки відро важить вместе з кормом. Так, у відро входить 13 кг 366 грам.
Ого.
13 кг 366 грам.
Ну, може ще добре. Це підняв, так воно помішало.
Що, мої маленькі? Спортсменки. Оце бункерна кормушка. Це вже одне відро висипали. Це хочемо порахувати, скільки вони з'їдають. От ми її засипали 22 січня, а сьогодні 11 люте, тобі ж 20 днів пройшло.
Ну, може, чуть більше.
Ну там ще оставалося, може, кілограма 2.
Говорю, в чому може більше? Може. Точно так не. Не, ой, господи. А ну, а де?
Це вже друге відро. Це хочемо подивитися, скільки влазить, запомнить. Друге відро 20-літрове.
Ну, що вийде. Чекай.
Три чи скільки туди влазить, бо ми забули. І не зняли це. Ну, цю бункерну кормушку вони з'їли з 22 січня. І по сьогоднішній день, сьогодні 11 лютого. Ну ти боже, це мій грізбарчик так співає. А дівчата, ну, в тирсі. Піска треба їм досипати, закінчився, мабуть. Некоторых треба помпони познімати. Отою чорною, ну, мабуть. Уже тут пір'ячка теж уже трохи обросло, треба поодягати на другі. Воно одягнути, бо жопа лиса.
Така мучка. Ми самі робимо комбікорм. І виходить отака мучка. Тут соняшник, кукуруза, пшениця. Ну, семечка. Трикальцій. І отака вон получається суміш там. Цей раз я купляла БМВД для несучок, по-моєму. Да, це в цей раз я купила БМВД. БМВД для несучок. Чого? Бо зелені маловато, вітаміна маловато. То вирішила мішок БМВД взяти агростандарта. І ми зробили на основі оцю зерносуміш, тільки ми туди додали кукурузу, пшеницю і все. А другу зерносуміш ми зробили віддільно ще, то там вже йде все. І макуха, і кукуруза, і трикальцій, і <clears throat> м'ясокосна мука, і рибна мука, і дріжджі, ну все. А це ми зробили, подивитися. Нічого, довольна я. Вони несуться, не перестали нестися, все добре. А мучку таку ми даємо. Їдять нормально. Висипали ще одне відро, вже три відра. Щось ми думали, що тут три відра влазять, аж забулися, чотири відра сюди влазить. І получається по 13 кілограм 366 грам. Ну, 300, короче, 13 400 в відро влазить, считай, там плюс-мінус. От, зараз посчитаємо, скільки наші кури з'їдають. Їм на добу потрібно, якщо з розрахунку того, що по таблиці по 130, по 120 грам на добу кожній курочці, то нам треба 3 кілограма на все стадо наше, що у нас є, 3 кілограма на добу. От ми зараз хочемо порахувати, скільки наші курочки з'їли, більше чи менше. Корм у них в доступі. Ракушка у них в доступі.
Сіно у них в доступі. Ще у них пісок з поплом. І ще ми даємо мішанку таку і пророщену пшеницю, і бурячок їм тремо, і отак підвішуємо капусту ще їм, щоб вони займалися, підпригували спортом. Може, трошки нижче опустити. Бо некоторые не достають, а некоторые просто підходять, клюють. Це вже четверте відро. Так, 4 відра сюди влазить. Це ми вчора считали на 20 днів, да, виходить?
Ну, я не знаю, якого ти считала.
Ну, з 22 січня ми насипали їм. І сьогодні вже 11 люте. То виходить ровно 20 діб, да?
Ну, наверное.
Ну, треба посчитати зараз сісти. Так, посчитала я. У мене 23 курки. Ну, 20 курей і 3 півня. За 20 діб вони з'їли 54 кілограми. Розділити на 20 діб, це вийшло за добу вони з'їдають 2 700. 2 кілограма 700 грамів. Тепер 2 кілограма 700 грамів розділили на 23 курки. Це виходить по 117 грам вони на добу з'їдають. <clears throat> Додатково я їм ще роблю пшеницю, пророщую. Там зовсім мало, потрошку її там, ну хай пів кіло на добу. Ну, от считайте, 120, 130, хоч казали, що шнекерними подають, там дають спеціально, там утром і вечором ходять, кормлять. У мене у курей цілодобово стоїть в бункерної кормушці. І все одно вони з'їдають от таку суму. 0,117 грамів. Це помимо того, що ми там мішанки даємо, там трошки їм додаємо їм бурячка, капусти. От конвенція, розрахунок того, скільки з'їдає курка на добу, навіть при бункерних кормушках. Дякую за перегляд. Оставайтеся з нами.
Всього всім доброго та мирного неба. Дякую ЗСУ, дякую кожному. Низький вам уклін, рідні наші.